Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось, що є цікавого акційного. Шоколад молочний Мілка, альпійське молоко 48,50, 90 грамів. З полуничною начинкою 48,50. Також є кіткат, шоколад та начинка. Два варіанти. Ціна 83 гривні та 40 копійок. Макс Фан Корона 116 гривень за 150 грамів. Від Millennium шоколад чорний 80 гривень з апельсиновою такою крихтою, так би мовити. Є чорний шоколад темний 74%, 78 гривень. Так, від Світоч ось такі варіанти. Це є тірамісу і трюфель. Акційна ціна 50 гривень та 60 копійок. Рошен 56%, 63 гривні 70 копійок. Міленіум білий шоколад, молочний та чорний 69 гривень 50 копійок 100 грамів. Пористий шоколад Міленіум 43 гривні за 90 грамів. Мілка шоколад. Такий він порційними штучками 8 порцій. В упаковці 77 гривень. І від Millennium Joy Joy ціна 47,70 80 грамів. Несквік 58 гривень шоколад молочний з начинкою. Батончики від своєї лінії 3 в одному 18,50. Кокосові варіанти і карамель в молочній глазурі. Вафлі Рошен, ванільний варіант або шоколадний 27 гривень 50 копійок, 142 грами. Не знаю, як ви, а я аж відчула ось цю тягу до солодкого з появою прохолоди на вулиці. На желейні цукерочки від Рошен діє акція, якщо ви оплачуєте карткою АТБ. Ціна 19,50, а для всіх інших 34,40. Печиво «Моя пані», теж акція при оплаті карткою АТБ 18,50.
Так, йдемо трошки далі <laughs> по акціях, не тільки по солодкому. Сир кисломолочний, своя лінія, 5% жирності, 58 гривень 350 грамів. 9% жирності 64,50. Крило курчат бройлер чабатурочка 9 гривень 80 копійок за 100 грамів. Гомілки наша ряба курчат бройлер 100 гривень за кілограм. М'ясо гомілки без кістки з шкіркою. Ціна 158,40 за кілограм. Тушка охолоджена наша ряба. Курчат бройлер 111,90 за кілограм. Крило в вишневому маринаді, торгова марка «Наша ряба» 140 гривень за кілограм. 115 гривень та 90 копійок коштує кілограм крила курчат бройлер, плечова частина. Орієнтовна вага в упаковці плюс-мінус 600 грамів. Крупа пшенична Артек 800 грамів 33 гривні 70 копійок. Атуаль. Хто не бачив, звертайте увагу, є рис з акційною ціною 70 гривень делюкс, жасмін або басматі 1 кілограм. Яйця потрошки-потрошки дорожчають з кожним тижнем. Одне яйце 5 гривень та 9 копійок. Так, десятками яйця. Ясен світ більші, розмір L з акційною ціною 72 гривні. Ясен світ М 68, полтавське 68 і менші по 61 гривні 50 копійок. Своя лінія 60 гривень і 65 60. Перепелині 20 штук 70 гривень 70 копійок. Квочка домашні 74 і квочка фасовані перша категорія 60 гривень 10 штук. Четвертинка куряча варено копчена. Своя лінія. Ціна за 100 грамів 20 гривень і 9 копійок. М'ясна лавка, сосиски, рум'яні вкусняшки. 300 грамів в упаковці. Ціна за неї 65 гривень та 30 копійок. Ковбаса печінкова ліверна. Це є розумний вибір. Ціна 50 гривень за 400 грамів.
Виріб фаршевий, ранкові, розумний вибір 330 грамів за 38,50. Ковбаса варена до пюрешки 500 грамів 76 гривень. Хамон, вага 80 грамів, нарізка, ціна 79 гривень. Шинка Добров рулет курячий за 150 гривень, пів кілограма. Сир плавлений Президент з сиром Маасдам 59 гривень 150 грамів. На сир плавлений Пирятин янтарний. Акційна ціна, якщо оплачуєте карткою АТБ, 35,50 за 180 грамів. Для всіх інших 53 гривні 50 копійок. По 42 гривні рис розумний вибір пропарений. 1 кілограм в упаковці. З макаронних виробів це і від своєї лінії акційні ціни 33 гривні за 400 грамів. Такий варіант паста Делла Каста. Різні. І такі по 33 гривні, також 400 грамів своя лінія. Інші не акційні. У мене таке враження, що ще й подорожчали. Хто пам'ятає, в яку ціну були бантики? 59,80. А от цукор подешевшав, хоча ціна не акційна. 28,50 за кілограм, розумний вибір. Було дорожче і був акційний він. Рибна нарізка сьомга слабосолена. 60 грамів 84,80. Лосось спеціального засолу філе з кибочками 120 грамів 169,80. Форель з кибками холодного копчення 154 гривні 70 копійок 120 грамів. Риба масляна 67,30. Оселедець шматочками в олії. Своя лінія 300 грамів 69,50. Крабові палички своя лінія охолоджені 45 гривень за 240 грамів. А знаєте, що помітила? Що подорожчали овочі та фрукти. Картопля 13,45 за кілограм. Буряк 8,95. Капуста 11,90 за кілограм. Капуста червонокачана 19,90 кілограм.
Так, пекінську розкупили. Цибуля червона 21 гривня. Томати тепличні 57,50. Рожеві 69,90. Редька дайкор 48. Томати коктейльні 150 гривень за кілограм. Кавун безнасінний 35 гривень за кілограм. Кавун перший гатунок 12,95. Я останній раз, як купляла, вибирала більший і був смачний. Не прогадала. Яблуко Red Prince по 48 гривень за кілограм. Red Chief 47. Сортове яблуко по 32 гривні. Груша другий гатунок. Непогано, то що єдине, що менше, ніж стандартна за розміром. 37 гривень. Ківі акційна ціна 100 гривень за кілограм. Ківі таке вагове 120 гривень. Сливи 40. Авокадо Хаас 270 гривень за кілограм. Так, одна штука. Не знаю, яка тут вага. Таке авокадо акційне 210 гривень. Так, таке. Ціна за штучку 100 гривень. Акція на мандарини Муркот 90 гривень за кілограм. І також акція на апельсини 63 гривні за кілограм. Лимони 95 гривень. Банани по 63. Уцінені за половину вартості 31 гривня 45 копійок. Бачу, мандарини теж. Акційна ціна 90 гривень. Помело. До речі, цього року ще мені за помело ніхто не писав. А де всі? Алло! Я таки не запам'ятала, де то правильно має бути той наголос. Ціна 104 гривні за кілограм. Грейпфрут по 85. Гранат. Ціна 90 гривень. Вже хтось добирався, чесно, не гарно. Бачите, тут хтось нашкрабав, там хтось нашкрабав. У мене гранат асоціюється з вагітністю. Так, він мені смакував добре. Неймовірно. Ой, такі фасовані, прикольні. Але не бачу ціни. Ще, мабуть, не поставили. Це є помело рожеве або помело. Так, це воно. А, ось, добрий день. <laughs> Добрий день, студії. 125 гривень за кілограм. Яке манго. Красиве. А от на манго ціни нема. То звідси, а тут нема. Світі. Ціна 120 гривень.
Такі вони великі, але досить легенькі. Гранат по 90 гривень. Ананаси 90 гривень за кілограм. Теж такі невеликі. Виглядають достиглі, на мій погляд. Груша 63 гривні. Груша конференція 53 за кілограм. Гала яблуко 35, Голден 40. Диня 55 гривень. Дуже цікаво виглядає. Незвично. Перець гострий 43 гривні. Корінь селери 54. Корінь імбиря 160 гривень за кілограм. Часник 138 за кілограм. Огірок 80 і такий теж по 80. Цибуля ріпчаста 8 гривень 85 копійок за кілограм. Морква 9,90 кілограм. Гарбуз Хоккайдо 26 гривень за кілограм. Це, я розумію, осінній декор. Гарбуз батернат 18 гривень за кілограм і морква мита 18 за кілограм. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок вдалих і до нових зустрічей!